Саме ці штани отримують більше всього задоволених відгуків, і це бойові штани Army Combat Pants. Ви можете підлаштувати штани під своє тіло завдяки регулювання поясу, налаштувати місце під наколінники для їх подальшого використання. Найкращим варіантом для них будуть наколінники від Crye Precision. Величезний розмір та кількість кишень дозволять вам носити з собою все необхідне, починаючи з пляшки води, закінчуючи турнікетом. Штани мають міцну та вогнестійку тканину, що не буде зайвим під час виконання бойових завдань.